Зима сезону 2023-2024 років в Україні не сильно відрізнятиметься від попередньої, що дає українцям надію, адже є всі шанси того, що у випадку короткочасних блекаутів та знеструмлення українці не замерзнуть у квартирах та будинках, але енергетики закликають не розслаблятися, адже критична інфраструктура досі не полагоджена на 100%, а десь роботи ще навіть не почалися. У грудні середня температура повітря вдень триматиметься близько мінус 1 градуса, вночі вона коливатиметься до 0 та мінус 8. Найвищою температурою у грудні може стати навіть плюс 7 градусів. Значних опадів не передбачається. Погода в січні 2024 року подарує потепління. Середньою температурою буде 0 градусів. Однак температура повітря коливатиметься від мінус 5 до плюс 8. Рівень опадів очікується низький. Погода в лютому 2024 року буде прохолодною. Середня температура за прогнозами становитиме 0 градусів, але це на градус вище, ніж минулого року. Очікується незначна кількість опадів. Температури вночі сягатимуть мінус 11 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.